Привіт! Я Маша, логопед. Хочете, щоб ваша дитина більше говорила слів? Ось три методики, які допоможуть вам в цьому. Перша методика: озвучуємо все навколо. Я беру чашку. Чашка кругленька, біленька. На неї хто намальован? Льова. Друга методика — правило трьох питань. Покажіть улюблений фрукт своїй дитині і запитайте, що це? Банан. Якого він кольору? Жовтого. Який він на смак? Солодкий або смачний. До речі, напиши в коментарях, який твій найулюбленіший фрукт. Третя методика — чарівна пауза. Не закінчуйте фрази за дитиною. Ведмедик хоче що? Їсти. Що хоче з'їсти ведмедик? Полуничку. Це мотивує дитину говорити самостійно. Ці методики легко впровадити в щоденне життя. Підпишись, щоб не загубити.